Чим можу допомогти?
Я шукаю когось, щоб розділити з ним пригоду.
Пригоду?
Так, три де пригоду, сорок вісім кадрів в секунду. Повну кам'яних гігантів, сварливих тролів і гоблінських королів з підборіддям мошонкою.
Перепрошую, ви сказали підборіддя мошонка?
Підборіддя мошонка! Одинадцять, дванадцять, разом тринадцять. Де Більбо? Він кинув нас. Ми більше не побачимо нашого хобіта. Він давно втрачений.
А от і ні. Ось він є.
Оу. Що ж, це дивно.
Яким чином ти минув гоблінів? Ну, ви знаєте, невелике це діло. Я просто прошмигнув мимо.
Добре, тоді. Що це було?
Що? Що було що?
Що це таке?
Що? Нічого. Я нічого не робив.
Ти тільки що запхав щось в свою кишеню.
Що? Ні. Ні.
Більбо, в мене погані перечуття щодо цього. Тепер кажи, що у твоїй кишені?
Ха-ха, смішно. Якраз це питання витягнуло мене з проблем.
Ах, не можу повірити. Йди зі мною.
Ау, ау, добре.
Куди це ви йдете? Знайти метелика. Не партеся.
А якщо нас хтось атакує, поки вас не буде?
То залізьте на дерево, не знаю. Я врятую вас останню секунду. Ми зараз повернемось.
Це було дивно.
В тебе сокира стирчить в голові. Ти це знав?
Чому ми не подорожуємо так весь час?
Кидай його в вогонь.
Ні! Ні!
Ти кинеш його в вогонь негайно.
Я не хочу!
Більбо, якщо ти не кинеш його в вогонь, я буду змушений скинути тебе разом з ним. Зараз. Кидай.
Він робить мене невидимим! Я люблю його!
Один, два,
Він мій! Ти не заставиш мене!
три. Що за... Що ж, йому кінець.
Сподіваюсь, пізніше кільце нам не знадобиться. О, дуже дякую, Гендальф!
Усі кінець, підпишись, тисни вподобайку і поділись. Дивись інші відео та Коментуй, та будь обережним, тролів не годуй.